Ось знову ми діждали того дня, коли Ісус Спаситель наш воскрес. Зібрались тут брати і сестри, і уся наша рідня, щоби віддать за це хвалу Йому і честь. Хвала Христу за Його світле Воскресіння і за все те, що Він для нас звершив. Своїм Він Воскресінням дарує всім спасіння. Хвала Христу, хвала Йому і честь! Якби Він не воскрес, спасіння ми б не мали, жили б усі ми у своїх гріхах, в сердечних муках тяжко ми б страждали, переживали б у душі ми біль і страх. Але Господь, великий Він і сильний, захотів весь люд знеможений спасти. Заради цього був принижений, побитий. Він зміг насмішки і знущання всі перенести. Пройшов скорботний шлях аж до Голгофи, і там покірно свою смерть прийняв. Похований був потім в гробі новім, та в третій день у великій силі з мертвих встав. За це його ми прославляємо сьогодні, щирою хвалою наповняються вуста. Співаємо святкові ми пісні Господні, у проповіді славиться святе Його ім'я. Христос воскрес! Сьогодні звідусіль лунає. Христос воскрес! Хай лине слава до небес! Христос воскрес! Його усі ми величаєм. Христос воскрес! Воістину воскрес!